Привіт-привіт, козироги! І це гороскоп на жовтень 2025 року. В жовтні у вас буде більший акцент на 11-й сектор. Це сектор друзів, колег, однодумців, вашого кола спілкування, соцмереж, також ваших планів на майбутнє і ваших мрій. І 6 жовтня Меркурій вже починає вплив на ваш 11-й сектор. І тут Меркурій вам дасть, знаєте, таке активне спілкування, можливо, переписку, зустрічі з вашими друзями, колегами. Можливо, ви кудись разом поїдете недалеко відпочивати на декілька днів, бо по Меркурію це короткострокові поїздки кудись на декілька днів. Також Меркурій може дати вам і аналіз вашого кола спілкування. Можливо, будете аналізувати щось з приводу, да, ваших друзів і колег. А також по Меркурію це може бути навчання. Навчання якесь також короткострокове, це по Меркурію, якісь, можливо, курси, пов'язані з соцмережами. 7 жовтня в нас буде відбуватися повний місяць в вашому четвертому секторі. І повний місяць може дати кульмінацію, да, завершення якихось сімейних питань. Можливо, це буде завершення питань переїзду, та, бо це по четвертому сектору переїзд, або якісь питання з приводу нерухомості або ремонту. Можуть, тобто, бути вже завершені, да, тобто ви прийдете до якогось, можливо, рішення. А також, звичайно, пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення від усього, що вам не потрібно, чим ви не користуєтесь і вже не будете користуватись, від поганих звичок. Можна зробити ритуал на очищення оселі від негативної енергії, можна зробити генеральне прибирання. Обов'язково я знімаю шортс по кожному, да, дуже важливому такому впливу і, звичайно, по повному місяцю буду знімати шортс нагадування, що ми робимо, коли ми робимо, щоб ви не пропустили. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, бо, скоріше за все, вам цей шортс не висвітиться, ви його не побачите. Далі, 14 жовтня Венера переходить у ваш 10-й сектор, сектор кар'єри. І Венера тут вам дасть, Венера з нас за гроші, за кохання відповідає, але й за гроші. І тут по кар'єрі, можливо, це буде якесь підвищення по кар'єрі або підвищення ваших послуг, да, як кваліфікованого співробітника, як більш кваліфікованої, да, людини, професіонала. Тобто це може бути підвищення по зарплаті, або ви, якщо ви на себе працюєте, можливо, будете піднімати розцінки, да, на ваші послуги, вартість ваших послуг. А взагалі Венера в нас, до речі, про задоволення, про гармонію, то тут вона вам якраз додасть цього задоволення від ваших справ на роботі, задоволення від ваших досягнень, да, на роботі, на ваших досягнень в кар'єрі. Тобто будете відчувати, да, ось цю гармонію і задоволення. Також в цей же день, 14 жовтня, Плутон нарешті розвертається в прямий рух. І він знаходиться в вашому другому секторі. Я за знаком також Козеріг, за сонячним. І я, коли Плутон в травні перейшов в ретро-рух, я з перших днів це відчула. Тому я ось цьому, що він повертається в свій прямий рух, дуже чесно задоволена і дуже цього чекала. Тому що коли Плутон був в ретро-русі, він міг давати по фінансам якісь затримки, паузи, не все так швидко просувалося. У мене була пауза по роботі. Ну ось майже, майже по жовтень. Десь, можливо, в вересні більш-менш все почало стабілізуватися, але все одно до сих пір в мене якісь нововведення постійно весь час вводяться, і ці нововведення якраз ставлять на паузу мою роботу, більше перепон дають в моїй роботі. Тому дуже сподіваюся, що нарешті вже з 14 жовтня все це відпустить і стабілізується, і можна буде нормально працювати. Тому взагалі Плутон же ж в нас змінив знак в цьому році. Козерог, він був 18,5 років в нашому першому секторі, ми це пережили. І зараз він перейшов в наш другий сектор, і протягом цих 20 років, він буде 20 років в нашому другому секторі, будуть відбуватися дуже великі трансформації, зміни, прям дуже глибокі, такі на 180 градусів все можуть повернути. Тому можна це не одразу відчути. Ну, в мене вийшло так, що я одразу відчула, особливо ретро-рух Плутона одразу відчула. Плутон нам буде давати саме в прямому русі, да, якийсь новий фінансовий етап. Він, я ж кажу, може одразу початися, може згодом початися, поступово все це відбуватися.
Тому по фінансам, по роботі, то другий сектор за нову роботу ще відповідає, також можуть відбуватися зміни. Далі, 19 жовтня буде відбуватися з'єднання Марса і Меркурія в вашому 11 секторі. І також 25 жовтня знову буде з'єднання Марса, але цього разу з Чорним місяцем, з Лілітом і теж в 11 секторі. І це 11 сектор кола нашого спілкування. Тобто тут можуть виникати через Марс, бо Марс – планета конфліктів, суперечок, якихось сварок, агресії. Тут можуть виникати суперечки з друзями, можуть бути якісь різкі обговорення з колегами вашими, да, з вашою командою на роботі. Але тут, до речі, з'єднання Меркурія і Марса може дати якусь нову ідею для якогось спільного проекту. Але ось тут дуже важливо, да, не пересваритися, поки ця ідея буде народжуватися, не пересваритися всі разом на роботі через цю нову ідею. І так само з'єднання Марса і Ліліта, да, також можуть давати ось ці суперечки, якісь конфлікти, якусь агресію. Тому тут також варто не йти на конфлікт, да, намагатися більш... Тут навіть, знаєте, не можна сказати, не доводити до бійки, тому що тут, ну, про бійку навіть і не йдеться мови. Тут саме, що це можуть бути якісь різкі слова, да, десь хтось когось зачепив і понеслось. Тобто тут слідкуйте, да, за своїми словами, більше їх там підбирайте, щоб не було ось цих конфліктів і суперечок. Далі, 21 жовтня відбуватися буде новий місяць в вашому 10-му секторі, в секторі кар'єри. І тут новий місяць може дати якийсь новий цикл в кар'єрі, нові, можливо, пропозиції, можливо, якісь нові можливості, нові ідеї, можливо, ідея свого бізнесу, можливо, якогось, ну, тобто щось нове буде в вашій кар'єрі. Далі, 22 жовтня, Нептун, який в нас ретро, все ще ретро, він за рахунок свого ретро-руху повернувся в попередній знак. Він, до речі, Нептун також змінив знак в цьому році, в 25-му. Дуже багато, до речі, планет змінило знак в цьому році. Тому рік такий, можна сказати, турбулентний.
Нептун перейшов в ваш четвертий сектор і пробуде там цілих 14 років. Тому, якщо ви не дивилися ще відео, у мене є по Нептуну відео, я в описі посилання вам скину, там є вже тайм-коди по кожному знаку, ви одразу можете подивитися свій знак, але рекомендую дивитися два знаки, хоча б асцендент і сонце. Тобто, хто ви по сонцю, хто ви по асценденту. Ці два знаки, тому що вплив асценденту іноді буває сильнішим навіть за сонячний. Щоб ви просто розуміли, чого вам очікувати від Нептуна наступні 14 років. А зараз, поки він ретро, він повернувся в попередній знак, тобто на крок назад, ваш третій сектор, і пробудеть в ретро-русі він по 9 грудня цього року, але потім він вийде в прямий рух і ще трішечки треба буде доробити щось по цьому третьому сектору, але про це ми в грудні поговоримо. Поки він в ретро-русі, він може дати переоцінку вашого найближчого оточення, да, брати, сестри, сусіди, також до нашого найближчого оточення відносяться. Да, можливо, дати якісь сумніви у навчанні, бо третій сектор у нас за навчання відповідає, але це навчання більше, знаєте, як якесь короткострокове, якісь курси, тобто це не вища освіта. Тут може бути якісь сумніви, переоцінка просто по курсам, по швидкому навчанню, можна так його назвати. Далі, 23 жовтня Сонце переходить у ваш 11-й сектор. І Сонце додасть активності в 11-й сектор, тобто спілкування з вашими колегами, з вашими друзями. Також додасть вам енергії, дії у соцзв'язках, можливо, в соцмережах, можливо, ви якось більше будете вести соцмережі, якщо вони у вас є. Більше, можливо, присвячувати цьому час. 29 жовтня Меркурій перейде у ваш 12-й сектор, сектор підсвідомості. І Меркурій дасть вам, ну, можна сказати, прям таку потребу в усамітненні, присвяченні часу собі, присвяченні часу для роботи над собою, над своєю внутрішньою особистістю, да, над своїм внутрішнім я, над роботою з підсвідомістю. Тобто це, можливо, ви захочете поїхати кудись в ретрит, або, можливо, просто кудись усамітнитись в якесь місце перезавантажитись, прислухатись до себе, до ваших бажань, да, які, можливо, поки що всередині, і ви не можете назовні їх ніяк витягнути, тому що ви завжди заклопотані, козероги, трудоголики. Да, тобто ви завжди в роботі, немає часу прислухатись до себе. То тут якраз дуже хороший час, щоб прислухатись до себе, присвятити час собі, своїм потребам, своїм бажанням. Також по 12 сектору, до речі, це можуть бути якісь страхи і блоки, да, підніматися якраз, можливо, через пропрацювання над собою. І, можливо, це треба буде пропрацьовувати з психологом. Можливо, навіть так воно буде. Так. А також, до речі, Меркурій тут по 12 сектору може дати вам якийсь, знаєте, як, можливо, треба буде завершити якийсь цикл по друзям. Можливо, ось ця, де у нас був? О, Меркурій, коли був в 11 сектору, він давав аналіз кола спілкування. Можливо, ось цей аналіз буде проведений, і вже по 12 сектору, можливо, треба буде завершити цикл якийсь, да, по комусь з друзів. Можливо, так воно буде. Ось такий у вас жовтень, козероги. Бажаю вам, щоб у вас все склалося добре. До нових зустрічей!